На цей закон, який теперішній склад прийняв під шумок протестів щодо нечесних виборів. Цей закон про референдум, на наш погляд, на мій погляд, опозиція доволі мляво і безвідповідально зреагувала. Давайте подивимося сюжет Юлії Банкової на цю тему і потім продовжимо дискусію.
Доки увага опозиції і громадськості була прикута до результатів виборів, провладна фракція у парламенті часу не гаяла і ухвалила закон про всеукраїнський референдум. Згідно із цим законом, відтепер на всеукраїнський референдум можна буде винести будь-яке запитання, крім тих, які заборонені Конституцією. Також, згідно із цим законом, на всеукраїнському референдумі можна буде поміняти і саму Конституцію.
Ну что это, священная корова?
Тобто можна Конституцію міняти?
А что такое Конституция? Это что, что-то незыблемое?
Закон припадав пилом 2 роки, ухвалений у першому читанні. Його так і не доопрацювали, не внесли тисячу поправок, він так і не почув висновку профільного комітету. Не було й другого читання. Його несподівано ухвалили в цілому.
Скористалися моментом, коли опозиція зайнята іншими справами. 5 округів, фальсифікації на виборах.
Для чого такий поспіх? Регіонали кажуть, 10 років чекали. Народу потрібна влада.
Все умники рассказывают, что народ у нас источник власти, нужно посоветоваться с народом. Но народу этого права давать нельзя. Принимаем закон о референдуме – это плохо, потому что народ не имеет права высказаться по любому поводу организации своей собственной жизни в собственной стране.
За законом ініціювати референдум може громада. Для цього в один час в одному місці повинні зібратися 2000 людей і представники ЦВК. Потім вони починають збирати підписи. Їх має бути 3 мільйони з 2/3 областей України. По 100 тисяч підписів у кожній. Також ініціатором може стати парламент або президент. Які ж питання, імовірно, виноситимуться на всеукраїнський референдум? Тут у влади і опозиції кардинально різні передбачення.
Проводят референдум по поводу того, а можно ли кастрировать домашних животных.
Питання ліквідації незалежності України, або кардинальної зміни конституційного ладу, переходу до однопартійної системи, або повної націоналізації всього майна, або навпаки повного розпродажу землі тут же, негайно.
Амністія, бюджет і податки – це те, що на референдум заборонено виносити. Питання території, символів, державної мови, виборів та питання внесення змін до самої Конституції. Про це йдеться в першому, третьому і 13-му розділах головного закону. Не можна міняти одразу на референдумі. Спершу згоду мають дати 300 парламентарів. Але новий закон дозволяє більше.
Він передбачає ухвалення нової редакції Конституції, а сама Конституція цього не передбачає.
Не складається із ухваленням законів шляхом референдуму. Як діяти, коли законодавчий орган згідно з Конституцією в Україні один – Верховна Рада, а автор закону дозволив це робити ще й народу?
Для того, щоб на референдумі ухвалювати закони, така можливість спочатку повинна бути передбачена Конституцією.
Не визначено в законі про референдум і формулювання самих питань. Зате є інша норма. Результати референдуму є обов'язковими і набувають чинності з моменту оголошення в ЦВК. Тобто навіть публікації не потрібно.
Чи хочете ви, щоб земля в Україні була товаром? Допустимо, скажуть так. І що?
Але сказано, що це рішення набирає чинності відразу.
Мова чи земля – результат прогнозований. Рахувати голоси будуть окружні комісії. Членів цих комісій призначають голови обласних та міських рад. І жодних спостерігачів від політичних партій, як це було на виборах. Стежити за підрахунком можуть ініціатори референдуму. Усе це відбувається за кошти платників податків. Успішний досвід проведення всеукраїнського референдуму існує лише в далекому минулому. В 1991 році саме на референдумі українці проголосували за незалежність. Утім, нині, каже Леонід Кравчук, все змінилося.
Виписати будь-який закон, він обов'язково розтане в цій системі корупції і аморальності. Янголи напишуть, а чорти його спотворять.
З тим, що Україні потрібен закон про референдум, згодні всі, та не всі чекали саме такої редакції. Опозиція вже заявила, що в останній день роботи старого парламенту спробує скасувати прийнятий закон про референдум. Утім, практичних шляхів реалізації політичної заяви обмаль. Ще один варіант – звернення в Конституційний суд. Представники більшості у відповідь лише посміхаються. Закон про референдум вже на підписі у президента. Юлія Банкова, Антон Деркач, ТВі.